Усіх вітаю на моєму каналі. З 20 по 26 листопада у магазині АТБ Чорна п'ятниця. У сьогоднішньому відео я пропоную подивитись на акційні пропозиції на промгрупу в АТБ. Гель для душу Меладо на 750 мл з персиком та жасмином за 95 гривень. Рідке мило Тео на 400 мл з грейпфрутом за 45 гривень. Рідке мило Дуру олія авокадо за 40 гривень. Антибактеріальне рідке мило на 560 грам за 29 гривень від Galax. Рідке дитяче мило від Satin за 34 гривні 250 мл. Рідке дитяче мило для рук на 500 мл за 57 гривень. Туалетне мило Тео Мілк за 20 гривень. Мигдальне мило Fox, набір із 5 штук за 54 гривні. Кешбек діє на білий пергамент для запікання за 18 гривень. Також кешбек на фольгу «Розумний вибір» за 30,90. Кешбек на губки для миття посуду 10 штук в упаковці за 17 гривень. Та кухонні губки 6 штук в упаковці за 22 гривні. У синьому кольорі за 31 гривню. Дезодорант Old Spice великий стік за 166 гривень. Дезодорант Old Spice Капітан за 124 гривні. Подарунковий набір Old Spice за 224 гривні. Дезодорант Old Spice Deep Sea за 189 гривень. Дезодорант Old Spice Wolf за 99,90. Дезодорант Nivea Men за 99 гривень для чорного та білого. Кульковий антиперспірант від Fa за 63 гривні. Крем для обличчя від Лірен з медом та лимоном та алое і олією Каріте на 50 мл за 74 гривні. Гель для гоління Nivea Men 156 гривень на 200 мл. Антисептичне мило Safeguard за 33,60. Дитяче мило за 19 гривень. Дитяче мило Johnson's за 25 гривень. Зубна паста Blend-a-med Антикарієс за 34,50, пачка XL за 42 гривні. Blend-a-med в подвійному форматі на 75 мл за 98,90. Blend-a-med 3D White класична свіжість в подвійному форматі за 109 гривень. Зубна паста Colgate захист від карієсу за 42 гривні. Зубна паста Colgate Max Fresh за 42,90.
Дитяча зубна паста Лакалут для дітей до 6 років за 54 гривні. Зубна щітка «Своя лінія» за 12 гривень. Чоловічий гель для душу 3 в 1 Меладо за 58 гривень 500 мл. Гель для душу Фамен за 123 гривні. Гель для душу Old Spice за 199 гривень. Ополіскувач для ротової порожнини Лістерин за 54 гривні 250 мл. Шампунь 2 в 1 від Arcomen на 260 мл за 74 гривні. Кешбек від АТБ на рідке мило із смородиною та манго за 24,90. Зубна паста Aquafresh за 65,90. Зубна паста Sanino Sensitive за 30,50. Рідке мило для рук Safeguard на 250 мл за 59 гривень. Дезодорант Nivea чорне та біле за 114 гривень, від Rexona за 111 гривень. Кешбек на крем для рук від «Своя лінія» на 80 мл за 24,90. Живильний крем для рук за 44 гривні. Крем для рук з персиком за 42 гривні. Гель для душу Марселіас з персиком та мандарином за 61,90. Гель-емульсія для інтимної гігієни на 400 мл за 43 гривні. Щоденні прокладки Discreet за 69,90 52 штуки в упаковці. Прокладки Always Ultra 10 штук в упаковці за 48,80 та Always Ultra за 39,50. Прокладки Naturella Ultra 10 штук в упаковці за 76,40. Прокладки Kotex Ultra Night 6 штук за 37 гривень на 6 крапель. Soft Night на 6 прокладок за 28 гривень. Прокладки Libresse 9 штук за 34 гривні. 9 штук прокладок Libresse за 31 гривню. 16 штук прокладок Bella Perfecta за 60 гривень. 10 штук прокладок Bella Sensitive за 35 гривень. Підгузки трусики Mini Bee 26 штук в упаковці для дітей віком 15 кг плюс за 209 гривень. 40 підгузків Mini Bee для дітей від 15 по 25 кг за 304 гривні та для дітей від 7 по 15 кг за 304 гривні. Дитячі серветки за 42 гривні.
40 штук підгузків Huggies Extra Care за 458 гривень. 36 штук підгузків Huggies від 9 по 15 кг за 398 гривень. Туалетний папір Зева за 79,90. Косметичні ватні диски 120 штук в упаковці за 26,50. Антибактеріальні серветки «Своя лінія» за 25,90. Діє кешбек на сухі серветки за 39,90 та за 23,90. Кешбек на ватні палички за 15 та за 23 гривні. Набір для творчості за 169 гривень, брелок іграшка за 31 гривню, губка блиск для взуття за 19 гривень. Кешбек від АТБ діє на віскозні серветки за 35 гривень, губки целюлозні за 41 гривню. Дитячий засіб для купання 3 в 1 на 500 мл за 60 гривень. Шампунь Сіос на 440 мл за 125 гривень. Шампунь Гліскур з олією за 123 гривні та для дуже пошкодженого волосся за 123 гривні 400 мл. Миючий засіб Deluxe 200 мл за 83 гривні, 1 літр Фейрі за 128 гривень. Засіб для чищення кухні Містер Пропер за 114 гривень, Мастер Клінер за 102 гривні, Сіф за 70 гривень, 500 мл Фейрі за 76 гривень з м'ятою та лимоном. Мийний засіб для унітазу Нео за 29,90. Стікер чистоти 3 штуки за 18 гривень. Мийний засіб 3 в 1 для очищення унітазу із лавандою за 30,90. Універсальний засіб Доместос на 1 літр за 91 гривню. Засіб для прочищення труб Містер Кріт за 16 гривень. Бальзам для миття посуду з авокадо 200 мл за 21 гривню. Кешбек на засіб для миття підлоги від Ріо 1 літр за 46 гривень, Містер Пропер за 138 гривень. Універсальний гель для прання за 80 гривень 3,5 кг. Універсальні капсули для прання 14 штук за 124 гривні. Пральний порошок Grünwald 400 грам за 24 гривні, Савекс за 36 гривень 400 грам. Кешбек на рідке господарське мило 1 літр за 39,40. Пральний порошок Tide 300 грам за 53 гривні.
Пральний засіб Ariel 16 штук капсул за 255 гривень, 10 штук за 133 гривні. Кондиціонер від Savex за 129 гривень. Рідкий пральний порошок Ariel за 299 гривень. Кондиціонер від Tesori за 140 гривень. Пом'якшувач для тканин від Silan за 138,90. Пом'якшувач для тканин від Lenor за 163 гривні та 119 у меншому форматі. Я зробила короткий огляд акційних пропозицій на побутову хімію. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Покладаю велику надію на ваші вподобайки, підписки та коментарі. Бажаю вам всього найкращого, миру, злагоди, сімейного затишку, достатку. До нових зустрічей, па-па!